Верховна Рада вже ухвалила, а президент вже підписав новий закон про бюджет на двадцять шостий рік. І там є новина, яка точно вплине на ФОПа-стоматолога на другій групі. З першого січня двадцять шостого року збільшується розмір мінімальної заробітної плати, і він буде становити вісім тисяч шістсот сорок сім гривень. А значить, і ваші податки теж зростуть. Так, з першого січня двадцять шостого року щомісячно ФОПи на другій групі будуть сплачувати наступні податки. Є С В у розмірі тисяча дев'ятсот дві гривні тридцять чотири копійки, єдиний податок у розмірі тисяча сімсот двадцять дев'ять гривень, ну і, звичайно, військовий збір, він буде становити в розмірі вісімсот шістдесят чотири гривні сімдесят копійок. Загальний розмір всіх податків щомісячно для ФОПа другої групи буде складати чотири тисячі чотириста дев'яносто шість гривень сорок чотири копійки. І ще один важливий момент. Ліміт доходів для ФОПів другої групи на двадцять шостий рік буде становити сім мільйонів двісті одинадцять тисяч п'ятсот дев'яносто вісім гривень. Тому це обов'язково враховуйте. Зберігай даний рілс, щоб не забути нові цифри в двадцять шостому році.